Друзі, всім привіт! Радий всіх вітати на нашому каналі. І в цьому відео хочу зробити огляд четвертого туру чемпіонату Європи з шахів серед юнаків та дівчат до вісімнадцяти років та молодше. І також покажу дві, як на мене, доволі цікаві партії з цього турніру. А сьогодні знову хочу показати хлопців, і, на жаль, у топ-парах не було українців, саме тому ми з вами розглянемо партії інших гравців. Єдине, що скажу, що Довгалюк Олександр зіграв нічию, ну там не дуже цікава партія, був туровий ендшпіль. І також наш Ян Дьомін теж зіграв нічию, там теж була не дуже прям цікава боротьба, і саме тому ці партії все-таки я вирішив не брати на огляд, можливо, наступним разом або там через раз ми українців теж подивимось. Сьогодні ж я хочу показати вам дві інші партії. В першій у нас грав Едвін Трост за білих із Швеції і за чорних Йонатан Норіцький із Ізраїля. І давайте дивитись цю партію. Насправді дуже гарна вийшла партія за білих. Ну, у чорних там була одна помилка, але тим не менш треба ще її знайти і якраз скористатися її. Отже, давайте дивитися, сицилійський захист у нас був. І варіант з ходом слон бе п'ять насправді дуже популярний, багато хто його грає, щоб не йти в головній лінії, наприклад, чапінський варіант, якщо ми не хочемо вивчати за білих, то слон бе п'ять може бути якраз гарним ходом проти цього варіанту. Ну що ж, дивимося з вами далі. А, поки що нічого цікавого не відбувається, ну єдине, що е шість хід, можливо, все-таки не найкращий, все-таки трохи сильніше буде зіграти кінь еф шість. Розвивати фігуру таким чином, але е шість і в наступному кінь е сім теж можливий план за чорних. Отже, білі захоплюють центр ходом де чотири. Ну, у них є невеличка перевага, але поки що нічого страшного не відбувається. А чорні виставляють структуру е шість, де шість, теж доволі надійно. Далі у нас було де п'ять, а шість, насправді а шість гарний хід на контратаку, ДЦ, і отут слон це три. Слон це три, насправді, як на мене, доволі дивний хід. Ну, взагалі, в подібних структурах, коли у нас є фіанкетований чорнопольний слон, ну там в варіанті дракона, в тому ж, який я вже неодноразово якраз згадував раніше, і, в принципі, в багатьох таких схемах, ця фігура дуже нам важлива, вона контролює всю діагональ і також захищає свого короля. І ми вкрай рідко цього слона міняємо на білого коня на поле це три. Саме тому тут треба було просто схід слона на бе п'ять.
І, можливо, білим не подобалося, що буде кінь бе п'ять, ну, але все одно у чорних тут насправді доволі непогана компенсація. Якщо подивитись по комп'ютеру, то ми бачимо, що оцінка у нас приблизно нуль три, там нуль чотири. Ну, в принципі, можна грати, нічого страшного не відбувається. Так, у чорних втрачається пішак на д шість, давайте теж цей варіант покажу, але все-таки два слони і дуже активний слон чорнопольний залишається. Ну, як на мене, тут насправді компенсація доволі непогана. Тим не менше, чорні вирішили, що не хочуть віддавати пішака і з'їли слон це три. Ну і це дуже небезпечний хід, і якраз в майбутньому це і буде для чорних великим мінусом, що цього слона у них не залишилось. Отже, слон це три, як на мене, хід позиційно доволі сумнівний, якщо не помилковий. Ну що ж, дивимось далі. Тут єдиний плюс, що все-таки чорні відіграли пішака, по матеріалу у них зараз рівновага, ну але ми бачимо, що дірки по чорним полям вони все-таки мають місце бути, всі ці поля вони слабкі. Але якось відразу білі тут мат все-таки не ставлять. А далі було ферзь це шість, ну тут ще більш сильним ходом був хід а, кінь те чотири, але тура чотири, а, точніше, тура е один хід а, теж дуже логічний, поки захистили пішака на полі е чотири і от тура чотири. Ну і насправді все-таки чорні, що називається, грають з вогнем, оскільки у білих залишається сильний чорнопольний слон, і ніяк тут чорні не пробують з цим боротися. І якраз через цього слона білі змогли перемогти, ну і чорні в свою чергу програли. Отже, білі грають кінь де чотири, ну і після ходу кінь де чотири вже позиція у чорних, по суті, програна. Ну, скажу так, що тура чотири ще була помилка, ще минулим ходом треба було зіграти якось інакше, наприклад, е п'ять за чорних. Ну, одна з ідей якраз не пускати коня на поле де чотири. Після ж ходу тура чотири, чому це так сильно? А тому що білі поступово переводять ферзя а, до атаки і, в принципі, просто хочуть поставити чорний мат. Отже, тут було краще зіграти ферзь це три, але це теж не рятувало. Давайте покажу цей варіант. Ферзь це три. Наприклад, тура це один, ферзь бе чотири, а три, ферзь це п'ять. Ну і в чому проблема цього варіанту за чорних? Чому вони пішака це три не з'їли в партії? Тому що після слон е сім, тура е сім, тура це вісім, білі з'їдають фігуру. Так, фігура у них за два пішаки, але все одно, як кажуть, фігура є фігура, і тут завдяки зайвому коню у білих є перевага. Отже, чорні на цей варіант не пішли, зіграли ферзь це п'ять, ну а тоді білі якраз грають ферзь де два і хочуть перевести ферзя кудись до королівського фланга, ну тобто, в принципі, зараз десь у них план зіграти ферзь шість і поставити мат, якщо чорні якось погано зіграють. Чорні грають ферзь аш п'ять, це правильний хід, але у білих знаходиться класна ідея, тактичний кінь бе п'ять. Ну і знову ж скажу, що тут не можуть чорні допускати ферзя на поле а шість, інакше немає захисту нормального від мату на же сім.
Отже, саме тому довелось на кінь бе п'ять не з'їдати цього коня, а терпіти його. Ну, а якщо ми його не з'їдаємо, то у нас, звісно, що проблеми. Я маю на увазі за чорних проблеми. Білі ще пішака на де шість з'їдають з темпом. Ну і далі е п'ять, теж гарний хід. Кінь на а п'ять, слон е сім. Тут виявляється, що ще й тура залишилась без ходів. Ну і далі дуже швидко чорні здаються, оскільки у них ще й ферзь підставляється під вилку на полі еф шість. Ну, взагалі позиція у чорних тут просто безнадійна. Так що так от, можна сказати, в один хід чорні програли. Ну і чому я цю партію теж вирішив взяти на огляд, що все-таки дуже-дуже ризиковано насправді віддавати в подібних позиціях, коли ви граєте там варіант дракона чи якісь схожі схеми з слоном на полі же сім. Так от, віддавати цього слона — це дуже-дуже сумнівна річ, як на мене, краще все-таки грати без пішака, але не прослабляти так свого короля. Слон це три, як на мене, це хід, ну, дуже-дуже небезпечний для чорних. Тобто тут ви повинні все ідеально прорахувати, щоб все-таки в цьому варіанті не, скажімо так, програти відразу. Так що такі тут у нас були а, а, події, і ми бачимо, що через відсутність слона на полі же сім у чорних виникли всі проблеми. І давайте відразу покажу вам другу партію, теж яку я на сьогодні підготував. І тут у нас грав за білих Єхім Немец із Чехії, і за чорних грав Раван Огузов із Азербайджану. Теж була партія доволі цікава, і тут якраз партія майже ідеальна за білих, ну а за чорних були деякі неточності, що взагалі теж вони грали непогано, ну тут знову ж таки, як часто буває, просто білі на класі програли чорних. Отже, давайте дивитися доволі швидко. Був у нас варіант кінь еф три, потім бе три, слон бе два. Ну, в принципі, бе три першим ходом, якщо білі зіграли, могла вийти та ж сама позиція. Тут, звісно, що у білих немає жодної переваги по дебюту, ну, але, тим не менш, виникають такі доволі рідкі варіанти, і білі можуть тут десь заплутати чорних. Отже, дивимося швиденько дебют. Чорні зіграли а шість, хотіли зіграти бе п'ять, тому білі грають а чотири, щоб бе п'ять ходу не було. Отже, далі було бе шість, ну і спокійно розвиваються у нас суперники, нічого цікавого не відбувається, і де чотири, все-таки білі проводять активний план у центрі. Але після це де кінь де чотири, ферзь це сім, насправді у чорних теж доволі непогана позиція, всі фігури стоять гармонійно, не рахуючи а, туру одну та іншу, але це дуже швидко можна буде а, виправити. Далі було кінь а три, кінь е п'ять, тура А на це один, ну тут вже загрожує хід слон еф сім, така типова тактика, тому ферзь пішов на поле бе вісім, тим не менш все одно позиція була нормальною для чорних. Міняються на це чотири, далі бе п'ять, теж логічний хід, а далі кінь е п'ять, ну ідея в тому, що якщо зіграти кінь бе п'ять, то як мінімум буде хід слон же два, і далі нападає ферзь на коня бе п'ять.
Отже, кінь е п'ять було в партії, слон де п'ять, тура це п'ять, е шість захищаємо слона, але втрачається пішак на полі бе п'ять. Це проблема, проблема чорних, але тим не менше рятувати пішака чорні не могли. Отже, ферзь де шість далі було, у нас еф три. Ну і тут, знову ж таки, чорним все-таки треба було закінчити розвиток фігур, і так, вони втратили пішака, але все одно про фігуру забувати не можна. І от тура бе вісім був дуже логічний, дуже сильний хід. А далі тура бе вісім, і навіть тут комп'ютер радить зіграти не тура бе вісім, а кінь, а точніше ферзь бе вісім. Ну і далі, наприклад, е чотири, слон е вісім, кінь це чотири, аш шість, ну приблизний варіант. Звісно, що аш шість хід не обов'язковий, я думаю, що замість цього ходу можна придумати там як мінімум три-чотири ще альтернативи. Схожі там за оцінку, наприклад, тура це вісім, ну дуже логічно туру все-таки вивести кудись. А, ну, але тим не менш, аш шість теж нормально, ну і позиція виникає у нас з перевагою білих за рахунок зайвого пішака, але все одно тут ще дуже-дуже багато боротьби. Чорні ж тут зіграли замість тура бе вісім кінь е вісім, ну, ходи назад вже давно я казав, і ще раз хочу повторити, що вони майже завжди не найкращі, іноді ми так ходимо, коли немає інших варіантів, але все одно ходити назад майже завжди не дуже гарна ідея. Тим не менш, дивимось далі. Тут ще й знайшли гарну ідею білі перевести слона на поле бе чотири, але тим не менш підвисає тура на бе п'ять у них, власне, саме тому вони зіграли не слон еф вісім, а тура це п'ять. Отже, далі було тура F на це вісім, тура А Д на це один, кінь е вісім. Ну тут ще за білих теж не ідеальний хід, треба було зіграти не кінь Д на це шість, а кінь А на це шість, теж такі нюанси, <laughs> скажімо так, не дуже очевидні. Ну і за чорних був хід тура це сім, гарний, де потім зіграти десь тура це вісім, здвоїтись по вертикалі. Вони розіграли слон еф вісім, напали на туру, але е, насправді тура може просто відійти, оскільки слон на бе чотири захищений і тура це два. В партії було зіграно. А далі кінь де шість, король аш один, ну, профілактика дуже корисна, щоб ніяких шахів не було у чорних вже ніколи, по там діагоналі чорній. І отут, наприклад, комп'ютер радить зіграти аш п'ять, а чорні зіграли ферзь бе п'ять. Ну і після ферзь бе п'ять теж за білих був більш сильний варіант, давайте його покажу, а це слон де шість. А в чому ідея? Ну, ідея в тому, що після, наприклад, тура це шість ми виграємо якість в цьому варіанті. Ну і також хід слон де шість теж вартий уваги, давайте теж його подивимось, чомусь комп'ютер його не робить, хоча не знаю чому, слон де шість дуже логічний хід. Ну і тут буде як мінімум приблизно те, що в партії буде згодом, це кінь е сім. Схожий варіант, і далі ми з'їдаємо туру і теж виграємо якість в цьому варіанті. Ну, мат чорні, звісно, що не отримують, але все одно зайва якість у білих і шанси доволі гарні на перемогу. Хоча два слони у чорних залишились сильні при цьому.
Отже, в партії білі так не зіграли і зробили хід е чотири, в принципі, теж логічний, далі було слон це шість, кінь це шість, ферзь де три, отут треба було зіграти ферзь бе сім, навпаки, більш надійно, і е, білі проводять класну комбінацію, насправді. Ну, чому ферзь бе сім було краще? Тому що після ходу ферзь бе сім ми захищаємо туру, що в нашому варіанті якраз і е, е, зможе принести білим зайву якість. Тобто треба було зіграти саме так, більш надійно. Ну, а ферзь е, де три, як було в партії, якраз дозволяє білим провести цю насправді нескладну комбінацію. Міняємось на полі де шість і далі кінь е сім. Кінь е сім тут краще було з'їсти слоном, хоча все одно якість втрачалась. Після взяття ферзь е сім ми з'їдаємо туру, ну і тут позиція, по суті, програна у чорних, немає якості, немає пішака, ще й слон дуже поганий на полі еф вісім залишився, якого зараз немає ходів. Ну і білі спокійно з'їдають еф е, і ферзь е п'ять теж, звісно, що давало велику перевагу, ну і з зайвою якістю перемагають в цій партії. Отже, насправді дуже впевнена перемога, і теж ми бачимо, що навіть таких от не дуже типових дебютах, не дуже популярних дебютах, як кінь еф три бе три, ну навіть тут більше про хід бе три можна казати в цій схемі, ми бачимо, що у чорних тут здається, що все в порядку, але насправді є теж у білих певні ідеї, і ми бачимо, що все одно все ж таки перевагу, хоча й невелику, білі отримали, оскільки чорні трошки відстають в розвитку фігур. При нормальній грі тут повинно бути у них все добре, але десь можна помилитись і знайти собі проблеми на свою голову, скажімо так. Отже, такі от цікаві позиційні саме партії, вони мені сподобались, тому хотів з вами їми поділитись. Отже, тоді до завтра, де ми зробимо огляд нового туру в цьому турнірі.